Так, ось таким макаром у нас іде заправка. Зараз стоїть поки що у нас відключена бочка, стоїть ось такий насос, як я вже знімав, яким ми кас перекачували. Наливаємо сюди воду. Зараз тонну води наливаємо і переходимо сюди до кубів. Шланга вкидаємо, кидаємо в куба і качаємо тону касу в бочку. І ось так. І ось так ми перекачуємо таким ходом. Непогано виходить, бо ми думали цим насосом брати, перекачувати кас і це все. Але його бажано треба мити весь час, бо там крильчатка, дюралюва. Якщо там касу ставити, то може бути, що та крильчатка дуже швидко розтане там, коротше, так. То цей насос стоїть, а качаємо все цим. Щоб швидше була набиралася вода, качається вода зі скважини, і набрана бочка, і виходить, з скважини йде вода, і звідси йде вода ось цим насосом. Ось. Як ви бачите, ланцюжком причеплений, ось і пече. І ось так накачується. Бистріше. Так, набрали води трошки. Як бачите, під'їхав Молдавано, поставив. Кас пішов собі, пече, насос качає, мішалку включили, щоб вже яка вода є, мішало. І ось так. Ось як бачите, лється. Касі. Як сказати, ну, як бачите, діаметр нормальний, кас іде, лється як має бути. Шланг з цього, боже, зі скважиною. Якщо нам не хватить води до верха, включили, добрали і попекли. Без ніяких проблем. І отак. Все, заправилися. 15-20 минут нам йде на заправку, щоб заправитися. Чітко. Зараз ще бовтає чуть-чуть мішалка, перемішає, щоб воно, як сказати, не сіло. Мішає і все, і печем. Ляти під пшеничку. Ще <laughs> така штука є. Треба зміряти, але валявся старий. Ну, знаєте, це ще, як сказати, у музей таке треба. А ми будемо міряти наклон оприскувача для того, щоб по шкалі було видно, скільки виляло. Ну, навіскою пускати вверх-вниз. І ось такий є, як сказати, уровень. Дуже-дуже старовинний, можна так сказати. На ньому написано є вибивка Краков'я. Це ще, певно, що польський уровень.
Колишній, то ось так. Мірнемо один раз і сховаємо. Бо я думаю, це штука така вона. Може й не дешева. Так, друзі, всім привіт. Що ми? Підживляємо пшеничку касом. Лєм помаленьку кас. У нас похолодало, передають дощі і почали ми ляти кас, так можна сказати. Передавало сьогодні дощ, щось таке, як ви бачите, хмарі крутяться, крутяться по колу, але щось воно так проморосів чуть-чуть дощ і все. І кінчилось по всьому. То так, що приїхали ми вже на площу, кропили вчора. Тут, получається, нам не хватило. І оце докроплюємо цю площу. Ну що, приїхали трошки, як сказати, ночі дуже сильно холодні, стресує пшениця, не хватає, получається, що у нас? Сірки. Стресує, якось треба компенсувати це. Треба буде кропити, видно такі, як сказати, полоси салатові. Вночі в нас що вже починається? Ще холодніше. Так було, виходить, 25 градусів в день, вночі 10-8 градусів тепла. І перепад тепла. І що? А пшениця стресує тим, що отакі перепади температури великі. То зараз, як сказати, сьогодні в нас в день взагалі вже холодно, я вже в шапці, як сказати, в шапці вдітий крепко, геть, погода помінялася, геть. То вже, як сказати, ще гірше. Вже, наприклад, я їду, дивлюся по пшеницям, і в кожного скрізь все, починаються рабіти поля, стають поля рабі, салатові. Получається, що азот є, ну, може є, в кого є, в кого нема, але пшениця що? Пшениця її той азот не сприймає. Бо, виходить, треба, як сказати, треба сірки, щоб пшениця прийняла той азот, бо вона в стресі. Або кропити антистресовим.
Так. Приїхали ми на площу. Лем. Лем помаленько. Чуть-чуть я скинув тиск. Тиск. Бо получилося, що трошки був великий вилив. Не набагато, але був більший вилив там. То трошки тиск збили, то я думаю, буде добре. То так, що помаленько тут лем. Ось такий тут стан пшенички. Трошки вже, як сказати, такі полоси салатовенькі стали. Але нічого. Трошки вона в стресі. Холодні ночі ті. Холодні ночі вони все це показують. Як то воно? Ще 300.
Батько трохи обмиває, бо КАС то така штука, <clears throat> як сказати, чуть побуде десь, запливе, залізе глибше, якусь знайде щілинку, де може не попала краска, і там воно буде гризти той КАС, роз'їдати, гнити, то трошки, о, блін, трошки обмиваємо оприскувача. Не сильно, але чуть-чуть оббиваємо, щоб не, як сказати, не було тої пилі касу. Бо КАС то така штука. Оставити її можна сказати, до наступного року вже буде без краски. Буде покрашений в інакший колір.